Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 лютого, 719-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як і позаминулої, була атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе». 17 штук запустили вони. Було декілька груп, одна летіла через Приазов'я, Запоріжжя в сторону Дніпропетровщини, а інші групи по стандартному маршруту через південь, Кіровоградщину в сторону Вінниччини та Хмельниччини. Загалом наші хлопці збили 14 з 17 дронів, але, на жаль, є прильоти. Під сильним ударом був Павлоград на Дніпропетровщині. Зараз там великі проблеми зі світлом. В Одесу та Одеську область дрони не залітали, тому тут все добре, а в сусідній Миколаївській області вдалося збити 4 дрона. Ну і ще, як завжди, в Миколаївській області під ударами район Очакова та навколишніх селищ. Є пошкоджені будинки, але без жертв. На Херсонщині також багато пошкоджених будинків, троє людей травмовані внаслідок російських обстрілів. Тепер чекаємо, коли дрони полетять на Росію. Оце будуть гарні новини.